Козероги, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас чимало сюрпризів, а також справи, пов'язані із темою фінансів. Вам потрібно буде займатися цією темою. І також увага ваша буде спрямована і на тему стосунків. Також вам слід буде повернутися до тих питань, які ви вирішували восени 2024 року. Ось, наприклад, з 1 по 5 січня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Марсом та Плутоном. І Марс символізує війни, агресію, вогонь, а Плутон – це планета трансформації, влади і натиску. І ось ці дві непрості планети, посварившись між собою, утворюватимуть величезну напругу, яка буде розповсюджуватися на весь світ в цілому, на кожного з нас, а також і на міждержавну арену теж. Тобто можуть відбуватися і, скоріш за все, будуть відбуватися загострення тих конфліктів, які вже існували, і можуть підійматися на поверхню ті невирішені питання, які вже були в листопаді 2024 року. Тож в цей період часу, з 1 по 5 січня, не слід бувати в скупченнях великої кількості людей. Також не варто встрягати в якісь з'ясування конфліктів. Загалом не варто намагатися вирішити свої якісь питання через позицію сили. До речі, у вашому випадку цей аспект буде задіювати ваш другий і восьмий доми гороскопу, і це так звана вісь фінансів. Тож у вас можуть загостритися якісь питання фінансового характеру. Можливо, ви будете напружено з'ясовувати з вашим партнером по життю, як вам правильніше використовувати ваші спільні кошти. Можливо, це буде якийсь конфлікт на цю тему, хтось із вас не так використовує, як хотів би інший із вас. Але все ж таки не слід дотискати цю тему до певної межі, тому що, скоріш за все, вам не вдасться в цей період часу вирішити це питання, і варто буде повернутися до нього навесні 2025 року. А 3 січня Венера, планета гармонії, краси, романтики і матеріальних надходжень, перейде в знак Риб, і це ваш третій дім гороскопу. І Венера завжди приносить якісь покращення в ту сферу, якої вона торкається. У вашому випадку ці покращення можуть стосуватися теми транспорту. У вас може з'явитися транспорт більш комфортний, який вам більше подобається. Також це сфера гаджетів, засобів зв'язку, у вас теж можуть з'явитися якісь кращі такі засоби. І ще, звичайно ж, це тема спілкування. І це сфера спілкування з братами і сестрами. Ви можете покращити ваші стосунки, так як і ваші відносини із сусідами теж можуть стати кращими. І для кого з вас є актуальною тема романтики і нових стосунків, ви можете познайомитися десь в транспорті при подорожах і також на навчанні. 4 січня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, який дозволяє досягти успіху і хороших результатів за допомогою наполегливості. Також слід в цей час діяти відповідно до свого якогось плану, якщо вам хочеться досягти результату в певній сфері. І дотримуватися також правил і своїх обов'язків. Особисто у вас цей аспект буде задіяти перший і третій доми вашого гороскопу, тож це буде хороший час для того, щоб десь проявити себе, заявити про себе, можливо, сходити на співбесіду або ж якимось іншим чином прорекламувати себе. І 4 січня Марс, планета активності і руху вперед, повернеться в знак Рака. Повернеться, тому що протягом всього січня і майже, до речі, весь лютий, Марс буде йти назад, він буде ретроградним. І в цей період часу, майже всю зиму, не слід починати щось принципово нове і важливе для вас, якщо ви, звичайно, хочете, щоб ця справа вдало просувалася. І цей час краще використати для того, щоб доробити ті справи, які ви вже започаткували колись в минулому, а також можна виправляти помилки, робити якусь роботу щодо перевірки своїх справ. І ще можна готуватися до починань, але не починати. Тож, Марс повернеться в знак Рака, і це повернення буде поверненням у ваш сьомий дім гороскопу, тобто в сектор партнерства і стосунків. І вам, можливо, доведеться зіштовхнутися з якимись питаннями в цій сфері або з людьми, які фігурували в вашому житті в жовтні 2024 року. Це можуть бути якісь ваші теми, які ви обговорювали з вашим партнером, або може бути і повернення до вашого партнера. Можливо, ви розійшлися в жовтні, або між вами якась була напружена ситуація, зараз потрібно буде до неї повертатися. І це, до речі, може бути партнер не лише по особистому життю, але й будь-яка важлива для вас людина. Партнер і по бізнесу, по веденню якогось проєкту, будь-яка важлива для вас постать. 6 січня на небі відбуватиметься напружений аспект квадрат між Нептуном і Меркурієм. І завдяки цьому аспекту активуватимуться усі брехуни, шахраї і аферисти.
Тож, поблизу 6 січня тримайте вушка нашорошеними, будьте уважними до тих обіцянок, які вам дають. Скоріш за все, не варто їм вірити, і також слідкуйте і за своїми словами, не наобіцяйте зайвого. І будьте також готовими до того, що можуть бути якісь інформаційні вкиди і фейкові новини. З 8 по 28 січня Меркурій, планета комунікації, інформації, зв'язку, пересування, буде знаходитися в знакові Козерога, в вашому знакові. І тому під цим впливом всі ми будемо більш організованими, будемо мислити структурованіше, ніж зазвичай. І також при прийнятті рішень ми будемо більше спиратися на власний розум, а не на відчуття і емоції. І в вашому випадку Меркурій потрапить в ваш перший дім гороскопу. І велика кількість ваших думок, ваших, можливо, усвідомлень і обговорень буде стосуватися теми вас самих, самопізнання, того, щоб розібратися в собі. Вам, можливо, захочеться більше пізнати себе. Ви можете звертатися навіть за консультаціями до тих фахівців, які допомагають в цьому. І також ви можете роздумувати на тему того, як ви себе транслюєте. Це може стосуватися і теми вашої зовнішності. Ви можете роздумувати, як вам краще щось змінити в вашій зовнішності чи вашому стилі. І також в тому, як ви себе показуєте, як ви поводите себе з іншими людьми. І ще перший дім – це сфера самореалізації. Тут можуть бути роздуми, як вам краще себе реалізувати, показати себе, чи, можливо, вам варто відкрити свою власну справу, йти своєю власною стежкою. Щось в цьому напрямку. 12 січня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі, це тригон між Марсом та Нептуном. Завдяки ньому ви зможете відчути таке благовоління і допомогу від вищих сил, так званих, або, просто кажучи, певну удачу в сфері 3 і 7 домів вашого гороскопу. Тож для вас будуть успішними ті переговори, які ви будете вести в цей день, або ж ті документи, які ви будете підписувати, вони також будуть вдалими. Особливо, якщо це стосується якихось переговорів або важливої розмови між вами і важливою для вас людиною, вашим партнером в якійсь сфері вашого життя. До речі, також 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака, тобто в вашому сьомому домі гороскопу знову ж таки. І повний місяць, як завжди, розставляє певні крапки над «і». Це внесення якоїсь зрозумілості, кульмінація в якійсь сфері життя. І у вашому випадку це буде кульмінація саме в сфері стосунків. Це може бути і якась прояснююча розмова з вашим партнером по життю, якась важлива, або з тим партнером, з яким ви намагаєтеся будувати стосунки, і, наприклад, ви не знаєте, на якому етапі є ваші стосунки, чи є у вас майбутнє. Ви хотіли б прояснити цю ситуацію, то саме поблизу 13 січня може відбутися якась подія чи розмова між вами, яка допоможе це зрозуміти. І також може бути якась і інша розмова, подія іншого характеру з партнером по бізнесу чи партнером по веденню якогось проєкту. Це може бути і завершення, до речі, вашої співпраці чи ваших стосунків. Це не обов'язково мусить бути саме 13 січня, саме в день повного місяця. Це може бути і в дні поблизу. До речі, 16 січня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Сонцем та Марсом, які задіюватимуть ваш перший та сьомий доми вашого гороскопу. Це буде напруга, напруга між вами і іншою людиною. Це так звана вісь я і партнер, я і він. Коли будуть вирішуватися якісь питання напруги між вами, будуть підійматися на поверхню ті питання, які є невирішеними, щодо яких ви не знайшли компроміс. З 17 по 21 січня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурна. Ці дві не схожі між собою абсолютно планети з'єднаються в вашому третьому домі гороскопу. Не схожі чому? Тому що Венера – це планета насолоди, а Сатурн – це планета обмежень і правил. Тому вони між собою дивно взаємодіють, але ця дивність може проявлятися в тому, що ви можете за допомогою обмеження якихось насолод і забаганок, які є для вас некорисними, якщо ви їх обмежите, то саме від цього може бути якийсь плюс, якась користь для вас. І якщо цей аспект відбуватиметься в вашому третьому домі гороскопу, то може бути і користь в спілкуванні. Ви можете, обмеживши якесь непотрібне для вас спілкування, яке вам нічого не дає, вивести ваше спілкування з якимись статусними, серйозними людьми на інший рівень і отримати від цього якусь вигоду. 19 січня Сонце перейде в знак Водолія. І з цього часу ми відчуємо, наскільки важливою є для нас свобода, волевиявлення. Ми навіть відчуватимемо такий певний дух бунтівництва в повітрі. І для нас ще більш важливими стануть наші друзі. І ось це відчуття братерства, братського плеча поблизу нас. 21 січня відбудеться доволі рідкісний аспект, який буває всього лише раз на рік. З'єднаються між собою Сонце та Плутон.
Вони з'єднаються в знакові Водолія в вашому другому домі гороскопу. І природа Плутона така, що він трансформує все таким чином, що він відсіює і знищує те, що не дозволяє нам трансформуватися. Його девізом є «трансформуйся, змінися або вмри». Тож, у вашому випадку цих змін потребуватиме сфера фінансів. І ви почнете вже задумуватися про те, які джерела доходу є дієвими для вас, життєздатними, які ні, що можливо трансформувати саме в цій сфері, що ви правильно робите стосовно теми фінансів, а що ні. І це буде підкріплюватися і іншими положеннями планет. Наприклад, 28 січня Меркурій перейде в знак Водолія, в ваш другий дім гороскопу, і ви будете дуже багато роздумувати на тему фінансів. Ви можете вести, до речі, і якісь переговори на цю тему, ходити на співбесіди, наприклад, для того, щоб отримати роботу, де у вас буде краща заробітна плата. Також можете якесь проходити навчання фінансовій грамотності, наприклад, і можете продумувати, як правильніше вам розпоряджатися вашими коштами, як правильніше вам організувати якісь джерела вашого доходу. І до того ж не можна сказати, що це пройде безслідно, адже 29 січня на небі зійде молодик в знакові Водолія в другому домі вашого гороскопу. І молодий місяць, як завжди, принесе щось нове. В даному випадку він принесе щось нове для вас в сферу фінансів. Це може бути вже і нова робота, нова посада, або ж нова заробітна плата. І також це може бути новий банківський рахунок, або нове джерело доходу, чи ваша нова фінансова стратегія. І це ще не кінець, адже 29 знову ж таки січня відбуватиметься з'єднання Меркурія і Плутона в знакові Водолія в другому домі вашого гороскопу. Завдяки цьому аспекту величезної сили набуватимуть наші думки і слова. Тож ви це зможете використати для себе за допомогою слів, які ви будете говорити, якихось переговорів, які ви призначите на цей день, які у вас відбудуться, або за допомогою медитацій і візуалізації, віртуалізації. Присвятіть цьому час, особливо на тему фінансів. Я не скажу, що завжди це працює, хоча, можливо, і так, можливо, хтось зі мною посперечається, але саме цього дня, 29 січня, усі ці методи будуть досить дієвими. Я ж бажаю вам вдалого, яскравого і успішного січня, мої дорогі козероги. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!